<clears throat> Добрий день, глядачі каналу. Вітаю всіх з Днем Миколая по старому, новому старому стилю, адже сто років тому назад такий календар і був, поки комуняки все не змінили, а тепер вони кричать, що це змінюють дати, змінюють календарі, всі звикли, ну тоді теж звикли, на що було міняти. Ось і назви мінялися, комуняки міняли, а тепер кажуть. Ну, не про це. Але сьогодні ж у нас ще не забуваємо День Збройних сил України, і я вважаю тепер дуже символічно, що саме в День Збройних сил України у нас День Миколая ми святкуємо. Тому вітаємо всіх наших воїнів, дякуємо їм. І, і ще, і ще, і постійно дякуємо, дякуємо, не перевдякуєш їм. Ось. Горюємо за всім помершими нашими героями. Е, <clears throat> бажаємо скорішого одужання пораненим. Дуже багато зараз поранених наших героїв. Тому треба допомагати, допомагати і допомагати. Ось. Так що всіх, кожного вітаю з Днем Миколая, кожного вітаю з Збройними силами, День Збройними силами України, але наших воїнів особисто вітаю. Ну і на додаток хочу похвалитися. Отримав сьогодні таку подяку від Європейської партії солідарності. Подяка Павловському Олегу Сергійовичу за активну громадську позицію відстоювання європейських та демократичних цінностей, патріотизм та любов до України. І підпис Петра Порошенка, голови партії. Так що можете мене привітати з такою маленьким, так би мовити, сюрпризом на День Миколая від партії Європейська солідарності, <clears throat> учасником якої я вже є більше ніж два з половиною роки, здається. Ось. І я не пожалкував жодного дня за свій вибір, тому що це, я вважаю, що це зараз одна з самих найпатріотичніших партій. А чим наша влада займається, я взагалі не розумію. Ну, не будемо про це, щоб не розколювати суспільство. А отримав я цю подяку за активну участь, так би мовити, допомозі волонтерській діяльності, коли гаряча фаза настала двадцять четвертого лютого. Як ви пам'ятаєте, це була зима, так несподівано москалі пішли по всьому межі України. Ось дуже багато людей залишилось на той момент відрізані взагалі від світу, від всього, а деякі довелося моментально тікати і так далі. Так ось ми розвантажували вантажівки з гуманітаркою, потім завантажували, допомагали переносити їх і багато чого і, і ще ми зробили і продовжимо робити. Ну, не будемо. А то скажуть, що так просто роздають Європейська солідарність і Європейська от партія зелених, чи зараз, причому тут Порошенко, да? А ви почитайте, скільки Порошенко робить для України, незважаючи на весь бруд, який на нього вилитий був. Ну, не будемо, а то знову будуть казати, що я тут цього за Порошенка топлю. Я топлю за Україну, в першу чергу. Ось, і оце Вважаю, що це найменше, що я міг зробити, за що мені це, вибачте, грамота, подяка, вірніше. Це найменше, що я можу зробити для України. І доначі, і донатимо, допомагаємо З С У. Я не припиняю це казати майже кожному своєму відео. Тому, браті українці і сестри, з Днем Збройних сил України, з Днем Миколая. Не забуваємо допомагати З С У, хто чим може, і не ведемось на провокації. Ми переможемо. Це буде, я знову повторю, не так легко, але ми вистоїмо. Ми вже багато де перемогли, з, з півночі вигнали всіх подлюк, з Херсона, з Харківщини. І зараз на півдні і на сході, звичайно, важка ситуація. Вони кинули все, що можна. Ну, це я вже не буду, ви самі знаєте. Ось. Але віримо. І у мене, до речі, два друга дуже сильно поранені. Пам'ятаєте, ми збирали для дванадцятої бригади на допомогу. Так ось ці хлопці сильно поранені. А один особливо сильний. Ну, вони зараз в госпіталі, наче їм нічого не загрожує, вже будемо сподіватися на краще. Тому дуже високою ціною нам дається нашим воїнам і нам всім відстоювання нашої незалежності, нашої територіальної цілісності і боротьба за українську націю і за весь український народ, за всіх громадян України. Ми не здамося. Слава Україні, героям слава! І дякуємо З С У. Ми переможемо. Обов'язково. Допомагайте З С У, не забувайте.